А чи ловили ви себе в дитинстві на думці, що вам соромно через те, що ви от хлопець із села?
Звичайно, в мене мати з агломерації Одеси, з передмістя Одеси, по суті, я перших сім років життя там жив, потім ми приїжджали в село, з семи років я почав вчитись на Хмельниччині. І, напевно, це відчуття сорому з'являється перед пубертатний або пубертатний період, вже там, там дванадцять-десять років, коли ти вже починаєш статево дозрівати, коли тебе починають цікавити якісь дівчата, коли тебе якийсь соціальний цей зростає. Тому що в вісім років тобі, ну, байдуже, дали м'ячик, а ти собі бігаєш. Хто там, як говорить, діти, здається, взагалі в цьому. Ну, в мої часи, принаймні, так було. Там чогось іншого соромилось. А потім ти починаєш таки розуміти, ну да, це вже, а особливо студентські роки найбільше на тебе впливають десь шістнадцять-двадцять років. Коли ти вже становишся, ти думаєш, що ти вже дорослий, ти попадаєш в якісь там в тусовки, якісь формальні, неформальні тусовки. Там, звичайно, українська мова, особливо це кінець двохтисячних, середина двохтисячних, це вважалося великим зашкваром. Це мова, само собою, а походження твоє. Я в ті часи взагалі, на, коли мене десь я приїжджав в Київ, чи на різні фестивалі, мене питали, звідки ти, я ствердно завжди відповідав з Одеси. Насправді був сором дуже великий, і навіть оцих вісімнадцять, двадцять з чимось років, е- він все рівно, я вже тоді говорив, я з Хмельниччини, я звідти, але воно було, було важко, завжди це, це тисло на тебе. Насправді воно ще десь навіть частково тисло до двадцять другого року в Києві. І мова, і твоє походження, з двадцять другим роком дуже все змінилося.